Замінюють старі двері та поштові скриньки. У Чернівцях у житловому фонді стартував пілотний проєкт з оновлення під'їздів. Роботи проводить комунальне підприємство «Містосервіс», у яких будинках вже провели реставрацію та як скористатися такою можливістю, знають наші журналісти.
Зношені конструкції, прогнивші рами та старі оголошення. Такий вигляд у більшості вхідних дверей житлового фонду, зведеного у радянські часи. Пілотний проєкт заміни дверей розпочали з проспекту Незалежності 91А. Роботи тут проводять за кошти мешканців під'їзду.
І про безпеку також. На даний час кладуться двері з кодовим замком, туди вже сторонні особи не будуть поступати. Є будинки, де люди самі активно проявляють свою позицію, замінюють за власні кошти.
У під'їзді замінили не лише вхідні двері, тут оновили й поштові скриньки. У містосервісі кажуть, аналогічні роботи готові проводити і в решті житлових будинків, що знаходяться на балансі комунального підприємства. Але за бажанням мешканців будинку та вчасної сплати внесків на проведення поточних ремонтів.
Плануємо ще роботи на Героїв Майдану 174 заміну вхідних дверей, а також Коперника 9Б заміну поштових скриньок. Вирішили по накопиченню коштів в будинку. Для цього проводилося визначення серед будинків, які найактивніше сплачують внески, і вибрали цей будинок.
Скриньки та вхідні двері робитимуть за однаковим зразком. Більш детальну інформацію можна отримати в КП «Містосервіс». Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини C4.